Atleto A дев'ять – це безшумна, розумна та міцна бігова доріжка. В ній є три рівні ручного нахилу, які допомагають контролювати інтенсивність тренування, а міцна важка сталева рама забезпечує плавну роботу для тренування. Кут нахилу від нуля до п'ятнадцяти відсотків, ручне регулювання три кроки. Швидкість пристрою від одного до десяти кілометрів за годину. Максимальне навантаження до ста десяти кілограмів. Ділянка для бігу шириною сорок сантиметрів та довжиною сто десять сантиметрів. А ще має колеса для зручного транспортування та замок безпеки. Пристрій має вхід ю ес бі. На дисплеї відображається поточна швидкість, пройдена відстань, кількість спалених калорій, пульс, а також є дванадцять тренувальних програм. А ще ця бігова доріжка має унікальну систему підйому, завдяки якій в складеному вигляді займає всього один квадратний метр. В комплекті ви знайдете такі додаткові аксесуари: повну інструкцію на українській мові, джек-кабель, щоб підключити телефон до бігової доріжки та слухати музику через динаміки, а також силіконове масло, що підвищує комфорт при бігу та продовжує термін служби бігової доріжки. Обравши Atleto A дев'ять, ви переконаєтесь, що спорт – це не лише корисно, а й зручно та комфортно.